Кам'янський міський притулок для тварин став домівкою для багатьох хвостатих безхатченків, надаючи чотирилапим не лише прихисток, а й необхідну медичну допомогу та гідний раціон харчування. Існує притулок за рахунок місцевого бюджету, а також волонтерської допомоги небайдужих кам'янчан. Так нещодавно провідали пухнастиків та надали тваринам свою підтримку представники Фонду розвитку Кам'янського разом з отцем Феодосієм.
Однією з основних проблем розмноження безпритульних тварин є недостатнє усвідомлення власниками важливості кастрації та стерилізації своїх домашніх улюбленців. Тому лікар-ветеринар, що працює у міському притулку, розповідає про важливість стерилізації.
Самий головний плюс – це те, що тварина стає спокійнішою. Друге – це те, що ми перестаємо розводити безпритульних тварин. Стерилізація в ранньому віці профілактує новоутворення, гнійне запалення матки. Це, якщо зробити своєчасну стерилізацію, це теж профілактує. Подовжується вік життя самої тварини після стерилізації.
Про важливість не тільки стерилізації, а й комплексної підтримки безпритульних тварин нагадують представники громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського».
Уже не перший раз привозимо сюди їжу, привозимо ветош, привозимо також ліки. Сьогодні привезли важливі препарати для підтримки їхньої життєдіяльності. Це дуже обов'язково є зараз, тому що тварини теж хворіють і їм теж потрібна підтримка.
Церква закликає також любити, турбуватись та захищати братів наших менших.
Сьогодні я від нашого хабу, від нашої громади, ми передаємо сюди і їжу для тваринок, і певні препарати, і тряпки, котрі тут необхідні, і піддони, аби підтримати притулок, аби трохи, знаєте, показати працівникам притулку, що вони виконують не якусь байдужу роботу, і суспільство до них байдуже, а тому що ми поруч теж є.
Важливо пам'ятати, що зміни починаються з нас, і кожен може зробити свій внесок у покращення умов для тих, хто не може захищати себе.